Ще одна цікава тема – перебирання, наприклад, дітьми різних продуктів, тобто в харчуванні. Тобто вибіркове харчування, чому дитина одні продукти хоче їсти, інші критично не хоче їсти. Тобто які причини і з чим це може бути пов'язано. Ну, перш за все, звичайно, що ми можемо зразу пірнути дуже глибоко, зробити супергенетичні тести і сказати, що це якесь дуже складне генетичне захворювання, яке не підлягає лікуванню. Так? Це перший варіант, він складніший і, в принципі, більша частина батьків хотіло би зробити такий тест. І друге питання, чим складніший квест, тим цікавіше це виглядає. Так? Але насправді, в принципі, з чим це найчастіше зв'язано? Найчастіше, знову ж таки, при банальному лямбліозі, тобто хвороба брудних рук, тобто це є паразитоз, який потрапляє в тонкий кишківник і створює проблему запалення в тонкому кишківнику, порушення травлення, зниження ймовірності всмоктування, не ймовірності, перепрошую, зниження це, всмоктування заліза в наш організм і, знову ж таки, знижуючи опірність нашого організму і порушуючи травлення, дитина, наприклад, перестає їсти певну їжу. Тобто, наприклад, там яйце, або жовток, або якийсь тип м'яса, або, знову ж таки, деякі продукти, які тяжче травляться. Тому що, в принципі, організм теж захищається, він розуміє, що кишківник працює неоптимально, і, відповідно, в нас з, з тим виникають певні питання. Тому дитина може деякі продукти відкидати і казати, що я не хочу їсти, мені погано. От, це перший варіант. Другий варіант, відповідно, це є банальний аскаридоз. При аскаридозі дуже часто так само дитина починає їсти більше все-таки салатів, яблук, якісь фруктів, можливо, булочка, тобто якась, і практично майже втрачає апетит, плюс їжа, яка тяжко стравна, тобто якесь м'ясо, особливо м'ясо там червоне, чи якесь жирне м'ясо, тобто це в дитини практично ця їжа не травиться і дитина старається її уникати. Ще одне питання, чи може бути мікс, наприклад, лямбліозу і аскаридозу? А легко може бути, так? Особливо діти, наприклад, які мають Д Ц П, які в більшості перебувають на підлозі і часто беруть пальці до, до рота. Відповідно, в них може бути по чотири-п'ять паразитозів одночасно. Тобто це знають колеги-лікарі, які з тим стикаються. Тому дитина, в принципі, може мати один, два, три паразитози. Відповідно, ці паразитози можуть впливати на її травлення і на роботу кишківника і шлунка. Так? Наприклад, аскаридоз може давати рефлюкс і закид жовчі в шлунок, так? Тому що це такі цікаві побічні дії, наприклад, цієї інфекції. Плюс є ще опісторхоз, паразитоз, який передається, наприклад, через рибу, є трихінельоз, який передається через м'ясо дикого кабана. І, звичайно, що в дітей це рідше буває, але деколи тато є мисливець і Знову ж таки, коли м'ясо потрапляє на стіл вдома, дитина деколи може з'їсти цього кабана, який може бути заражений трихінелами. А потім в дитини можуть виникати якісь певні симптоми, тобто біль в м'язах, втома, от, покашлювання і, знову ж таки, так само порушення травлення і підняття печінкових проб в біохімічному аналізі крові. Тому, знову ж таки, кажу, застій жовчі – це є так само тема при аскаридозі. Звичайно, що якщо в дитини є аскариди або лямблії, то може бути застій жовчі, і, відповідно, на У З Д лікар побачить певні явища застою жовчі в жовчевому міхурі, деколи якийсь перегин, от, і жовчевого міхура. Але в даній ситуації, ще раз нагадую, першопричинами тих всіх питань переважно є інфекційні чинники, які призводять, і переважно це паразитози, банальні паразитози, які, в принципі, ніхто не відміняв, і я дивуюся, але, в принципі, в нас якась тепер нова теорія в світі, не тільки в Україні, а в світі, тобто, що паразити кудись зникли, їх немає. Я розумію, що є паразити в сусідній країні, найбільші, найнеприємніші для українців, але, кажу, в даній ситуації ці паразити, які потрапляють до нас з їжею, з брудними руками, тобто, відповідно, ніхто їх не відміняв, і як в дітей, так і в дорослих вони можуть бути. Тому на це потрібно теж звертати увагу. Якщо, знову ж таки, кажу, по діагностиці паразитозів вже неодноразово казав, кажу, ви маєте загальний аналіз крові, в якому ви дивитеся, чи немає забагато еозинофілів чи базофілів. Це є непрямі ознаки ймовірного паразитозу. Крім того, є аналіз імуноглобулін І, який вказує на паразитози, які переважно на токсокароз або деякі інші мікропаразитози, так, це непряма ознака, крім алергії, так. І е, також ви маєте можливість зробити антитіла, наприклад, до дев'яти паразитів і, відповідно, по крові, і подивитись, чи є антитіла до цих паразитів. Це доказова медицина, в цілому світі ці аналізи робляться. Я не знаю, чому лікарі розповідають, що це якась недоказова медицина, що ці аналізи неефективні, вони достатньо ефективні. Плюс я не знаю, як лікарі збираються, мої колеги, які розповідають якісь байки про те, що аналіз по крові на паразити не виконується, як вони збираються діагностувати, наприклад, трихінельоз, тобто паразитоз, який є в тканинах, м'язах, чи токсокароз, який є в тканинах мікроличинки. Так, я не знаю, я кажу, які інші варіанти діагностики цих паразитозів, які в світі є стандартизовані. От, і коли людина не в темі і не розуміє це, і навіть не розуміє, що таке сучасна лабораторна діагностика, і починає розповідати якісь байки, що треба тільки кал робити. От, ще раз наголошую, яйця паразитів в калі – це один з методів діагностики, який є високоефективний, але не настільки часто ефективний, як, відповідно, знову ж таки, антитіла до паразитозів. Особливо, кажу, при деяких паразитозах визначити тільки, можливо, паразит по крові. От, і що стосовно Знову ж таки, якщо лікар дав лікування і знищив паразитози, це не означає, що в принципі пацієнта більше ніколи в житті не буде паразитозів. Це теж якась така ілюзія, що там пропивши одну таблетку чи три таблетки, більше ніколи паразитами хворіти не буду. Так? Ну, мається на увазі, вони не потраплять в мій організм. На жаль, з паразитозами це історія на ціле життя, та як і з бактеріями, і грибками, і вірусами. Тому в даній ситуації треба про це пам'ятати. Якщо, в принципі, правильно пролікувати діагностований паразитоз з лікарем, відповідно, ви можете отримати дуже цікаві результати, тобто покращення апетиту в дитини. Переважно це відбувається не зразу, а десь через два-три тижні після початку лікування. І, відповідно, дитина може змінити смаки і почати їсти різну їжу. От, от така от історія. Якщо вам цікаво, підписуйтеся далі на мій телеграм-канал, на інші, скажімо, соцмережі і слідкуйте. Я думаю, що буде далі цікаво. Сподіваюся, що, в принципі, інформація цікава. Запитання можете задавати в коментарях. Буду розповідати вам цікаво, відповіді давати в наступних відео. Дякую.